Привіт. О, <laughs> заговорила. Я вже думала, ти знов на щось образилась. Ти ж любиш там без повода і по поводу, неважливо. Можливо, якби я знала суть твоєї претензії, я б змогла діалог підтримати, а так. Може, хоч натякнеш? Ну просто ти з трьохста відосиків, які я тобі скидала, відповіла тільки на один! Один! Останній! Ну я не кажу прям на все відповідати, але, блін, там ж реально багато цікавого є. Я лайкнула тільки останнє, бо подивилася тільки його. І то на два ікс, бо воно триває десять хвилин. І для чого тоді я це все роблю? Я не знаю, але зрозумій мене також, щоб їх всі подивитися, потрібно півдня. А в мене, ну, так виходить, що в мене інші плани. Ну, блін, якби ти мені кидала, я б все дивилася. Ну, звичайно, якщо не працювати, то і на таке вистачить часу. А я тільки з роботи приходжу в вісім. І ще до ночі достатньо часу. Навіть якщо так, я б не сказала, що мені це цікаво. Те, що тобі прям дуже смішно, у мене таких емоцій не викликає. Та ти просто не розумієш. Дивись, давай тобі кожне відео буду поясняти. Дивись, в тому відео, яке я тобі скидала, це останнє, тут я зрозуміла, якийсь мужик ловить рибу і матюкається десять хвилин. <laughs> Це прикольно. Можеш дати свій телефон? Тільки, будь ласка, не питай нашу, просто дай телефон, ну, якщо ти мені подружка. Тримай. Що змінилось? Я тебе підписала на ту групу в Тіктоці, в якій я беру ці от відосики, ну десь подивишся. Ну, вихідні, вихідні, звичайно. Ти на що відписалася? Бо я вже сказала, що мені не цікаво. То ти не бачила ще, ну просто спробуй, подивись. Я не хочу. Ну, я би не сказала, що це контент для тупих, але на любителя. Тобто для тупих. Ну ясно, як ти про мене думаєш. Та блін, підпишися, потім відпишешся, якщо що. Тобі ж не цікаві автори, на яких я підписуюсь. Так в тебе там просто якісь психологи. Ну от, чому тоді ти думаєш, що мені має бути цікаво те, що ти пропонуєш? Тому що всім нормальним людям це цікаво. В них один мільйон підписників. Не аргумент. По домам. З задоволенням.